Твій образ мого серця насолода. Його створив салон Наталі Мода. Що може зрівнятися з ніжним дотиком, приємним запахом та милим поглядом коханої людини? Лише королева всіх квітів? Троянда. Під її аромат так приємно почути цих три звичних слова Я люблю тебе. Саме під мелодію цієї пісні виробник весільного, вечірнього та дитячого одягу Наталі Мода презентує вам сьогодні колекцію весільних суконь 2011 року Пелюстки любові. Дизайнер Наталія Стефанчук та її команда професіоналів втілили всю ніжність почуттів, щоб ви у день весілля виблискували всіма гранями довершеності і неповторності. А розкішна весільна сукня допомогла заполонити серце коханого назавжди. Чи мені я люблю тебе. Доля нас звела не випадково. Я люблю тебе, так люблю тебе. Повтори ще раз мені знову. Сукні з дорогих тканин найелегантніших мережів, створені, щоб підкреслити силует, понижені талії, розкішні ліфи, пишні спідниці. Королівські шлейфи плаття цієї колекції відповідають трендам сучасної світової весільної моди. Завдяки дорогим мереживам та оздобленню коштовними каменями вони зачаровують своєю невловимістю, романтизмом та витонченістю. Кожна пелюстка троянди є особливою, неповторною. Відчуй себе у великий день весілля незбагненно красивою. У сукні від бренду Наталі Мода із колекції Пелюстки Любові. Give Наталі мода виробник весільного, вечірнього та дитячого одягу.